Зустрічайте лот номер один від Guess плюс Jean Louis Francoise. Отже, сорочка трендова, класна. Це шикарна сукня від Guess. Дуже багато ми склали таких е, комплектів, щоб вам, можливо, буде зручніше так і продавати. Трендові футболочка від Жан-Луї. Ну, ця сукня така корсажна, корс... всім подобається. Guess. Лос-Анджелес. Класний костюмчик на літо. Ціна чотирнадцять євро за одиницю. Ми дивимося лот номер один. Тут у нас котон, легесеньке, легесенька така марльовочка. Бачите, класна дуже сукня, приємний колір. І подивіться ще на ці, на це мереживо. На рукавах дуже класне мереживо. Шикарна модель. Шикарна. Так, далі. Це у нас Guess, а це Жан-Луї. Такі подвійні. По Жан-Луї всі будуть однакові моделі у всіх лотах. Будуть відрізнятися тільки кольори. А так моделі всі однакові. Ця сукня, я впевнена, буде лідером продаж. Це також Жан-Луї, є розріз, є карманчики. Вона така еластична, стрейчова, класна дуже. А цей комплект іриси. Так, красива футболка. А це така шикарна блуза від Жан-Луї. Натуральний склад, скрізь натуральний склад йде. Трендова така моделечка. Це льон, брючки льон і така футболка Guess з флористичним е, принтом. Жан-Луї. Е, ми не відпарювали, економимо електроенергію. Е, оверна блуза і шорти на резиночці. Guess сукня. Ну, це у нас улюблений Guess також. Дивіться, як класно поєднуються. І улюблений Теді. Це Жан-Луї. чотирнадцять євро за одиницю. Ми дивимося лот. Давайте подивимося склад. Це костюм Жан-Луї. Так, склад у нас сімдесят віскоза і тридцять, сімдесят віскоза, тридцять льон.
Довжина класна. Брюки широкі, модні. Легесенька сукня. До речі, тут нема чохла. Якщо, ну, скажіть, я вам дам чохол, знайду щось. Дуже класний комплект літній від Жан-Луї. Шорти і блуза. Така приємна блузочка від Guess. Лимонний такий мотив. Італію нам нагадує. Дуже класний цей комплект виходить у нас Guess. Це у нас Жан-Луї. Дивимося склад. Так, та не бачу, де етикеточка. Але тут у нас льон. Так, коротше, кому дуже не будемо час витрачати, тут у нас льон у складі. Шорти плюс жилет від Guess. Це брюки, такі палаццо-палаццо, широченні. Дуже класно будуть працювати ці дві речі вдвох. Це також Guess. Брюки ці є в кожному лоті у нас, да? Да, у кожному лоті. Ще один е, костюм від Жан-Луї. Дивіться, такий топ і брюки. Також брюки широкі, шістдесят п'ять котон і тридцять п'ять льон. Далі, дивіться, зроблено в Китаї, але це фірма Рим, італійська, це італійська фірма. Дивіться, які шви. Якість дуже класна. Якість дуже класна. <coughs> Сорі. Guess. Так, це сукня від Жан-Луї. Комбінована. Верх йде трикотаж і низ льон. І е, плюс ще такий от е, поясочок. Далі можна поєднати джинси з майкою від Guess. Це все Guess. Цей топ у нас в кожному лоті. Блуза льняна від Жан-Луї, оверна, така класна, класна дуже. Боді мереживо Guess. Ну і останні дві одинички Тедді і із спідничкою Guess ми поєднали. Отже, лот номер один, чотирнадцять євро за одиницю. Мирного дня! Зарядили на успіх!